Друзі, залог здорової шкіри – це також чисті пензлі, за якими треба доглядати. В компанії Мері Кей є спеціальний засіб, очищувальний засіб для пензлів. Його використовувати після кожного використання засобів. Також робити генеральне прибирання своїх пензлів хоча б раз на тиждень, окрім пензлів, які використовуєте для тональної основи, для кремових текстур, їх треба мити обов'язково кожного разу після використання, так як на них може накопичуватися велика кількість бактерій і їх можна занести на обличчя. Це кожного разу б'юті-блендер і пензель для тональної основи треба мити.